2025 рік ми вирішили розпочати, мабуть, з найбільш очікуваної новинки на ринку. Дивіться, що у нас є. Ось це найдешевший седан з автоматом. Та й, в принципі, один з найдешевших автомобілів на українському ринку. Це новий Renault Taliant, який у версії з варіатором стартує з позначки 689 тисяч гривень. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test, і це перший в Україні їздовий огляд нового Taliant. Хоча не їздовий, до цього теж робив я. Розберемо всі переваги і недоліки нового седана, який обіцяє стати таким же хітом, як його попередник Logan, і спробуємо зрозуміти, як вдалося досягти такої класної ціни і на чому ж зекономили. Насправді ми вже знімали презентацію цього автомобіля, але тоді я поїздив метрів 20 вперед-назад, поки заганяв машину в павільйон, з павільйона, по території там трошки. Зараз же за тиждень я наїздив майже 1000 кілометрів і мені є що розповісти про цей автомобіль. Але давайте розпочнемо з назви. Taliant, зрозуміло, походить від слова талант. Не треба мати талант провидця, щоб зрозуміти, що це майбутній хіт, тому що Taliant став спадкоємцем седана Logan, який був реальним хітом і наймасовішим автомобілем на українських дорогах. Тобто все підґрунтя для популярності цього авто вже є. Цей автомобіль створювали для Туреччини, але насправді машини, які продаватимуться у нас, будуть випускатися в Румунії на заводі в Пітешті. З іншого боку, в Європі ось таких Рено не буде. Якщо зайти в додаток АвтоРіа і в розділі «Нові авто» задати пошук ось цього автомобіля, то застосунок вже знаходить 21 пропозицію на новий Renault Taliant. Як і Logan, Taliant створено на платформі CMF-B LS. Але від Logan він відрізняється ось цим реношним стайлінгом. Я вже казав в презентації, що цей седан дуже нагадує мені такий собі зменшений Меган, тому що ти одразу впізнаєш Рено ось ці сіподібні світлодіодні ходові вогні, хоча лампи в фарах в обох комплектаціях Taliant, а також протитуманки, вони галогенні. За довжини 439 см це не маленький седан, як для свого класу, він на 37 мм перевершив свого попередника з точки зору довжини і фактично сьогодні вже переріс Меган хетчбек. Але все одно залишається на 2 см коротшим, ніж, наприклад, той самий Citroen C-Elysée. Але у Elysée є величезний недолік, він не пропонується на ринку з автоматичною трансмісією.
Taliant вирізняється серед інших європейських машин дуже непоганою пристосованістю до поганих українських доріг, тому що має кліренс 178 мм. Це краще, ніж у багатьох європейських кросоверів. При цьому Taliant пропонується у нас на ринку в двох комплектаціях – Authentic та Evolution. Простіше взувається в сталеві колісні диски на 15 дюймів, дорожче в сталеві на 16 дюймів. Ось такі легкосплавні 16-дюймові. Це опція для версії Evolution за 14 тисяч гривень. Але скажу одразу, великі арки дозволяють встановлювати значно вищий профіль, ніж той, який прописаний в характеристиках. Тут стоять 195 на 55 R16, в дешевшій комплектації там вищий профіль 185 на 65 R15. Але я впевнений, що завдяки ось цим великим аркам легко можна ставити навіть на 16-дюймові 60-й профіль. І з моєї точки зору, особливо на зиму, це однозначно треба робити. Ось така фарба металік – це опція за 16 тисяч гривень для обох комплектацій, але при цьому більше не буде там якихось нефарбованих бамперів, навіть корпуси дзеркал фарбовані. Хоча, з іншого боку, сліди економії знайти можна. Наприклад, якщо зазирнути в задні арки, то ми побачимо, що приблизно 70%, добре, 60% арки не закрито підкрилком, причому це є і в дешевій, і в дорожчій комплектації. В переліку розкошів і ключ-карта, на якому є кнопка відкривання багажника, хоча, звичайно, можна це зробити і ручкою, для якої навіть є ось тут така невеличка ямка. Багажник гігантський, 510 літрів, за різними цифрами або більше, або такий самий, як був у попередника, і дуже глибокий. 1065 мм. Туди, щоб достати ось цю сумку, треба добряче пірнати. Щоправда, коли складаєш спинки, то не утворюється рівної поверхні, але це через те, що в нас велика глибина самого багажника, в підпіллі в нас розташовано повноцінну запаску. Щоправда, не на 16, а на 15 дюймів, але це все одно дуже круто, тому що у нас там величезний відсік для колеса. Тут розташовано домкрат, з іншого боку розташовано балонний ключ і буксирувальний гак. Ну і сліди економії тут ми вже бачимо, тому що у нас традиційно, як це, до речі, було у попередника, не обшито ось цю кришку. Але якщо у вас є претензії, ще раз подивіться на цінник. Taliant пропонуватиметься в Україні з єдиним бензиновим мотором серії TCE потужністю 100 кінських сил. Думаю, що ви зараз по звуку чуєте, що це трициліндровий турбодвигун. Мотор відносно новий, розроблений спільно з Nissan. Це двигун серії H4DT.
Є цікавий нюанс в тому, що для версії з механічною коробкою передач на 5 швидкостей цей мотор видає 160 ньютон-метрів обертального моменту. А для версії з варіатором, як у нас, тільки 142 ньютон-метри обертального моменту. Я думаю, що це пов'язано з певними обмеженнями по тязі, які здатен перетравити варіатор, тому і відбулося ось це певне дефорсування. Насправді мотор використовується на багатьох моделях концерну Renault Nissan в різних ступенях форсування. Якщо не помиляюся, останнє, на чому ми їздили з таким двигуном, це був Nissan Juke. Подивіться, де розташовано горловину для заливання склоомивача. Ось тут, в цій частині, ніби окремо від моторного відсіку. Ну а так, в принципі, все знайоме. В салоні Taliant став виглядати значно крутіше, ніж попередній Logan. Тут ти відчуваєш, що це Renault, не тільки по керму, але й, в принципі, матеріали непогані. Звичайно, ось цей пластик навіть згори жорсткуватий, але ось ця тканинка мені подобається з таким візерунком, додає затишку, вона є не тільки ось тут на торпедо, вона є і на картах дверей. Взагалі дуже непогано, як для мене, особливо дорожчій комплектації Evolution, в якій є ось цей великий 8-дюймовий екран мультимедійної системи, тому що в простішому Authentic там тільки док-станція для мобільного телефона. Мультимедійка підтримує Apple CarPlay та Android Auto за дротовим протоколом. Крутилки кліматичної системи, 3 штуки, кожна має екранчик. Якщо в простішому виконанні Authentic там стоїть кондиціонер, то в дорожчому Evolution вже встановлено клімат-контроль з ось цими екранчиками. Ну, дуже непогано. Незалежно від комплектації подушок безпеки, тільки 4. В дорожчому Evolution на екран виводиться картинка з камери заднього огляду. При цьому паркувальні датчики ззаду є в обох комплектаціях, але в простішої немає ось цієї камери. За додаткову плату 8 тисяч гривень можна отримати трошки крутішу мультимедійку з навігацією, щоправда, діагональ залишиться тією самою на 8 дюймів. І вже вона дозволяє підтримувати Apple CarPlay та Android Auto бездротовим способом. Крісла, як на мене, теж непогані. Ну, подушка трошки короткувата, при цьому самі крісла стали ширшими, ніж були. І такі нормальні валики бокової підтримки. Тобто вони в міру комфортні, мені в них дуже приємно сидіти, вони так приємно тебе охоплюють з боків. Задні двері, подивіться, відкриваються на який великий кут. Відповідно, сідати легко. Місця, мабуть, найбільше в класі. Наші версії оснащені ось такими розкладеними столиками, які прикольні, звичайно, як на мене, але якісь доволі такі кволі вони грають, зафіксовані, тобто, не знаю, покласти щось сюди можна, але склянку з водою я би не ризикнув, вона просто розільється, хоча виглядає прикольно, але Як на мене, краде місце перед колінами ніг, тому що без них було б ще просторіше. Ось ця кволість, вона, до речі, така ж сама претензія у мене до підлокітника у водія, який теж гуляє, хоча на задньому ряду підлокітника немає. Але крісла зручні, доволі глибокі, тобто тут витримати легко можна навіть далеку подорож. І це при тому, що мій зріст 184 см, і виробник каже, що висота на задньому ряду найкраща в класі. Місце, звичайно, може не як в Шкоді Суперб, але доволі просторо, не тільки над головою. Подивіться, у мене долоня вертикально проходить. Але й по ширині, я думаю, що тут легко всядуться і троє, тому що центральному пасажиру, наприклад, не заважатиме трансмісійний тунель, він тут низенький. Та й, в принципі, подушка тут доволі пласка, буде зручно. Взагалі скажу, що перше враження від Taliant дуже непогане, навіть в площині звукоізоляції. Хоча голос Taliant, звичайно, має три ось таких важливих складових. Перша, звичайно, це ж його трициліндровий двигун. Тому що, зважаючи на непарну концепцію, він так характерно гарчить, дає певні вібрації, я би сказав, навіть завзято гарчить. Так прикольно. Від вібрацій нікуди не дінешся, тому що от недавно у нас був Ford Puma, тих самих три циліндри, там було щось дуже схоже. А другою і третьою складовою цього голосу, звичайно, є шини і аеродинаміка. Ми ж бачили, що ззаду на арках немає підкрилків. Мені було цікаво, як це буде відбиватися на звукоізоляції. І ось цей баланс аеродинаміки і шуму шин, він постійно змінюється в залежності від дороги. Тобто на мокрому асфальті, в першу чергу, звичайно, лізуть шини десь в районі сотні, а потім вже додається аеродинаміка. На сухому цей баланс змінюється. Спочатку ти чуєш аеродинаміку, а вже потім ти чуєш шини. Ну, з іншого боку, не треба забувати, що взуто машину зараз у зимовий доволі зубастий Goodyear, і це також відбивається на акустичній картинці. З іншого боку, Taliant з варіатором намагається тримати нижчі оберти, ніж це би було, наприклад, на машині з механічною коробкою передач, тому він, я думаю, тихіший, ніж версія з ручкою, і це також аргумент. В мокру погоду, особливо на узбіччі, ти добре чуєш, як по арках коліс стукають камінчики і пісочок. Це також певні результати економії. З іншого боку, якщо вам також важливий акустичний комфорт, то завжди можете увімкнути аудіосистему. Тут вона в цій машині на диво притомна, враховуючи бюджетність автомобіля, звучить вона дуже класно. Насичено, отут ти якраз не чуєш результатів економії. Щоправда, я думаю, це стосується тільки нашої дорожчої версії Evolution.
Інший момент, який я не можу не підкреслити, це величезний, з моєї точки зору, плюс, те, що машина легенька. Ти це відчуваєш постійно, на гальмуваннях, на розгоні, в повороті. Ти розумієш, що ти не борешся з законами фізики, які протиставляють тобі велику масу. Тут це відбувається значно легше, бо цей седанчик важить усього-навсього 1127 кілограмів. Знову ж таки, на трасі мотор майже не чутно, навіть в районі 2000 обертів, хіба що на розгонах або ж на обгонах. Тепер переходимо до динаміки. Зрозуміло, що 100 кінських сил для седана – це не якась космічна цифра, але відверто скажу, що до самого мотора у мене майже немає претензій. Я розумію, що це не найпотужніший двигун, але він доволі азартний, як усі трициліндровики, любить оберти, він гарно відгукується на педальку газу, тобто любить і вміє тримати високий темп, тобто ніяких питань я на трасі не відчуваю себе кволим учасником дорожнього руху. Тобто все окей. Питання є до трансмісії, до варіатора. Він на високих швидкостях, вау, чутливий, швидко реагує, вміло відгукується на натискання педалі газу, а майже немає запізнень. А от де він мені не подобається, це в перші секунди розгону. Тобто він відверто кволий, він, ніби береже трансмісію, при цьому ти не можеш втрутитися в режими роботи цієї коробки передач, тому що немає ні пелюсток перемикання під кермом і немає ручного режиму вибору передач. Є тільки режим L, який після режиму Drive, тобто це для складніших умов пересування. Причому, як я вже казав, у мотора з варіатором 142 ньютон-метри обертального моменту, при тому, що у механіки 160 ньютон-метрів. Да? Тобто це, швидше за все, пов'язано все-таки з можливостями самого варіатора, і в якогось ця стеля моменту, який він може перетравити, не вища цієї позначки. Цікаво було б поїздити на механіці і зрозуміти, чи відчувається ось ця різниця з точки зору тяги. Але глобально, звичайно, я би обирав варіатор, тому що ні з точки зору динаміки, ні з точки зору економічності тут якихось мінусів немає. Тобто, якщо подивитися на сотню, то виробник декларує 11,5 секунд для версії з механічною коробкою передач і 11,8 для варіатора. Ми замірювали, це правда, десь приблизно 12 секунд витрачає на розгін до сотні цей седанчик з цим мотором. Щоправда, в Logan 1.6, щоб отримати цих 140 ньютон-метрів, треба було крутити двигун майже до 4000, там на 3750 обертах, здається, досягалася ця цифра, а у турбобензинового Taliant цих 142 ньютони вже доступні на позначці 1750 обертів.
До речі, 142 ньютон-метри – це не так вже й мало. Раніше стільки ж тяги видавав найпотужніший для Logan бензиновий мотор 1,6 атмосферник. І це була така доволі топова комбінація з точки зору їзди для тих, хто хотів найвеселіший Logan, до того часу, поки не з'явився, я так розумію, дизель. Щоправда, у механіки і у варіатора суттєво відрізняється максимальна швидкість. Якщо на механіці Taliant можна розігнати до позначки 190 км на годину, то варіатор впирається в 177 і далі не їде. Ну і зрозуміло, завжди однією з переваг малолітражних моторів була економічність. Виробник декларує середню витрату для нашого Taliant з варіатором на позначці 5,9 літрів, а механіка при цьому майже на пів літра економічніша. В міському режимі механіка спалює 7,3, я думаю, що варіатор плюс-мінус стільки ж. В мене виходить, зараз скажу в середньому скільки, 8 літрів. Ну, зрозуміло, машина нуляча, вона не обкатана, це перше, друге, ти ж їздиш в тестовому режимі, тобто немає навіть можливості нормально поекономити, тому що все швидко, швидко, швидко. Я впевнений, що якби я захотів, я би легко міг вкладатися в середньому в 7 літрів. Це просто треба скинути трошки темп і відпустити педальку газу, не постійно її тиснути. Ну і, мабуть, головне питання, яке мені ставлять усі, хто чує про те, що я тестую Taliant, це як у нього з підвіскою. Чи збереглася ось ця комфортність і витривалість Logan? Збереглася на 70-80%. Поясню. Тому що простішу версію Authentic взувають 15-дюймові шини з вищим профілем 65. Наша версія на 16-дюймових ще й легкосплавних дисках взута в 55-й профіль. І враховуючи ці величезні арки, я зразу сказав, що є сенс ставити вищий профіль. Хоча б 60-й. Тому що так, сама по собі підвіска дуже комфортно і витривала. Тобто вона комбінує цю м'якість певну, хоча у повороті я не відчуваю, щоб вона була занадто вже м'якою, тобто такий еластичний баланс. Не вистачає самого профілю шин, тому що ти відчуваєш, на хвилі десь влітаєш в ямку, вона сідає, підвіска відпрацьовує, але дуже швидко вибирається висота профілю і стук. Тим паче м'яка зимова гума. Однозначно, я би ставив на цю машину 60-й профіль, і це не вплинуло би якимсь чином на поведінку машини, тим паче ще це не так, щоб <laughs> суперкар з точки зору керованості, але додало би комфорту і того, за що так сильно любили попередника ось цієї машини. Моя дружина каже, що це дуже легкий в керуванні автомобіль з легким кермом, який від упору до упору робить 3 повних оберти і зрозумілими габаритами.
Знову ж таки, встановлення вищого профілю, впевнений, не відобразиться на характері. Спереду у нас Макферсон, ззаду у нас балка навіть на цих шинах. Ти відчуваєш, що керма в тебе трошки пізніше реагує на команди водія, але це не смертельно, тому що в цій машині, в першу чергу, я все-таки підкреслюю, на першому місці це баланс по комфорту, а не баланс по характеристиках в повороті. З іншого боку, якщо зазирнути знизу, то там є дуже цікаві рішення, які стосуються компоновки самої машини. Я впевнений, ви цього не зустрічали раніше ніде. Справа в тому, що вихлопна труба у машини доволі коротка. Цікаво, ми коли знімали презентацію цього автомобіля в павільйоні, там дуже велика вологість була, тому що мокра підлога. І ми зразу побачили, що дим виходить не з того боку, виходить реально от прямо з дверей. Коли залізли знизу, подивилися, то так побачили, що там коротенька випускна система, вона ось тут закінчується за водієм, загнута туди в лівий бік. І я такі рішення раніше зустрічав хіба що, може, в автоспорті. Але я впевнений, що тут головним було все-таки питання здешевлення конструкції. Але, як на мене, це нікому не заважає.
Мені ж тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера АвтоРіа.
Отож, висновок простими словами такий. Logan отримав гідного наступника, хоча й трошки дорожчого, але при цьому значно багатше оснащеного, який лишається одним із найдешевших на ринку. Ну що ж, незважаючи на туманну погоду, я впевнений, що перспективи у цього Рено дуже не туманні. Бо, як і у його попередника, у Logan, фактор ціни дуже потужний. І якщо подивитися на регулярний прайс, то цінник розпочинається з позначки 704 тисячі гривень за найпростішу версію з механічною коробкою передач. Але не забувайте, що у Renault є така річ, яка називається Renault Bonus. Фактично вона дозволяє в кредит купити вам автомобіль, але при цьому відгризає від початкового цінника 75 тисяч гривень. Робить машину на 75 тисяч гривень дешевшою. Це означає, що базова версія стартує з позначки 630 тисяч гривень, а наша версія з варіатором від 690 тисяч, що першокласний прайс, тому що якщо подивитися на ринок, то в діапазоні до 700 тисяч гривень дуже важко знайти машину з автоматом. Є хіба що Hyundai i20 і залишки партії Chery Tiggo 2 Pro, який фактично вже дорозпродається.